Іуда Іскаріотський приходить до первосвященників і запитує їх: «Що ви хочете мені дати, і я видам його вам?» Він не ставить умови, не називає ціну, а лише що ви мені дасте. Настільки був зацікавлений в тому, щоб отримати будь-що. Це свідчить теж і про брак любові до Ісуса, до Його учнів, до братів. Суцільна вигода – те, що я отримую. Ми, християни, маємо спокуси, щоб отримати вигоду від Бога, але потім, коли щось іде не за нашим планом, ми хочемо його зрадити і віддалитися. Молімося, щоб ми не були спокушувані настільки, щоб ми зрадили Його. Молімося, щоб ми мали сили у випробуваннях. Молімося, щоб ми ніколи не сказали «будь-що візьму, будь-що даш», щоб мені було вигідно, але я покину Ісуса.
E W T N.